Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія. двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Одне зі знакових офіційних свят, встановлене у дві тисячі чотирнадцятому році на честь початку Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. Цей день символізує відданість України ідеалам і принципам побудови демократичної держави та ідеям свободи. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про людей, які під час революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів держави. Саме цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися два наймасовіші протести у сучасній Україні. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року український уряд виступив із заявою про відмову від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та відхід від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. Обурена таким рішенням уряду молодь ввечері цього ж дня вийшла на Майдан Незалежності в Києві. В основному це були київські студенти. Розпочалась перша акція протесту. Люди почали збиратись через соцмережі, і під кінець доби на Майдані вже було понад півтори тисячі учасників мітингу. Невдоволення підтримують по всій Україні. Небайдужі вийшли на Євромайдани у Львові, Донецьку, Луцьку, Харкові та інших містах. двадцять четвертого листопада на Майдані Незалежності зібралося близько ста тисяч протестувальників. Це був початок Революції Гідності.
Майдан повстав, майдан гудів на подвиг і відвагу, із міст, із сіл, і звідусіль ішов народ під стягом.
Навіщо люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо Україну хочем ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада силовики розігнали активістів, які збиралися на Майдані Незалежності. Влада пояснила це бажанням розчистити місце для новорічної ялинки. Застосування сили до мітингувальників спричинило ще більшу хвилю протестів. З проєвропейських вони перетворилися на антиурядові. Після жорстокого побиття студентів та розгону Євромайдану мирний протест переріс у масові зібрання, щотижневі віче для підтвердження своїх поглядів, громадського спротиву та постійні сутички між протестувальниками та спецпризначенцями, наслідком яких стала трагічна загибель понад ста людей, героїв Небесної Сотні. І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства. Народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, де росте калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті.
Землю засівають і пісень співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси та гори, і про синє море. І чудова ця країна, наша рідна Україна.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір, незалежність країни, її розвиток в європейському співтоваристві. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх навколо спільної мети. Нас не здолати, бо ми є сильний, волелюбний український народ.
Моя ти рідна Україно, де жито в колосі шумить, багата й сильная країна, на прапорі твойом блакить.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра.
Пронесімо ж прапор славний, гідно і завзято, Україні рідній вірність збережемо свято.